Статус української мови як єдиної державної не може бути предметом політичних торгів. Це питання не комунікації, а безпеки і цілісності української держави, заявив лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» народний депутат Олег Тягнибок в Івано-Франківську.
І сьогодні абсолютно неприпустимо, що деякі навіть державні діячі, деякі патріотично налаштовані політики готові обміняти українську мову, скажімо, на покращення стосунків з Російською Федерацією. Недарма Путін вимагає введення другої державної мови російської. Це саме його позиція, яку підтримують сьогодні представники партії регіонів і комуністи, бо це є перший крок до розвалу національної єдності і до знищення територіальної цілісності української держави.
Мовне питання – це частина загарбницької стратегії Кремля. Під приводом захисту російськомовного населення Росія може вторгнутися на територію України, не виключає Олег Тягнибок.
Я ще можу навіть нагадати, як колишня дружина Путіна в свій час говорила, що Росія закінчується там, де закінчується російська мова. І це лягає якраз в канву оцього намагання Путіна побудувати Московську імперію і е, поширювати так званий «руський мір».
Українська мова як єдина державна – основа незалежності України. Відтак усі держслужбовці зобов'язані скласти іспит з української мови та історії, довести професійність і патріотизм. Вимогу свободи громада Івано-Франківська підтримала.
Тому зупинення русифікації раз, тому захист української мови і обов'язковий іспит з української мови для держслужбовців і кандидатів на виборні посади два.
Вільний вибір мови спілкування може бути у побуті. В Україні немає жодних утисків у вживанні інших мов, наголошує Олег Тягнибок. Інша справа – службовці, які є представниками держави Україна. Їхній обов'язок – розмовляти українською під час роботи та публічних виступів.
Слава Україні! Дякую, Франківськ!